Друзі, мої вітання! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні до нас в гості завітала Розалія Романова. Будемо відповідати на всі питання, які ви ставили під попереднім відео. І, звісно ж, дізнаєтесь нові цікавинки про Україну та українців. Отож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і, звісно ж, коментуйте.
Пані Розалія, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Власне, раді вас бачити точно так само, як і наші глядачі. Хочемо поговорити із вами сьогодні на ті теми, які цікавлять абсолютно кожного українця. Зокрема, власне, що ж насправді відбувається на ЗАЕС, оскільки новини, які були напередодні, дійсно не є втішними на сьогоднішній день.
Так, ця тема, вона час від часу, ну як, відкривається і не закривається, тому що треба розуміти, що небезпека звідти з ЗАЕС, вона йде весь час. Давайте подивимося, яка ситуація зараз і найближчим місяцям, чого нам очікувати. Ну і, звісно, ми хочемо, щоб там все було більш-менш безпечно, настільки, наскільки це можливо. Так, результат у нас, результат, карта вибору, але вона перевернута, як от іде отак от перевертатися. Це означає, що там ідуть якісь такі процеси, які від нас, на жаль, зовсім не залежать. Що тут все ж таки добре в цьому розкладі? Що тут нема поганих карт. Що є? Є імператор перевернутий, це значить, знову ж таки, що нема контролю нашого. Ми, ну, як імператор без імперії. Ну, ви розумієте, можна навіть так і розцінювати ЗАЕС як таку невеличку імперію, але ми там зараз не можемо свої закони робити. І це лежить в емоціях. Тобто це не стільки події, скільки от вони нас весь час нервують тим, що а ми оце зробимо, а ми оце, а оце ми зробили, а щось туди прилетіло, щось не прилетіло, щось вони там розташували. В діях у нас карта Сонця. Це добра карта, це карта, яка говорить про, ну, такий якраз родину, в якій все нормально, все добре, і в діях все буде під контролем. Тобто оце най, найвтішніша карта в цьому розкладі. І дивіться, в думках, в думках тут карта смерть. Ну, така карта страшна, вона так звучить, але це карта змін, розумієте? Тобто будуть там якісь зміни, може МАГАТЕ дійсно щось таке там, ну, візьме хоч щось під свій контроль і так далі. Тобто буде якась нова для нас ситуація, але скоріше вона нам буде на користь. Тобто загрози звідти я не бачу, і це добре.
Це дійсно добре, безумовно. А, власне, чи справді Запорізька АЕС знову на, на межі блекауту, чи можливо все ж таки блекаут на атомній станції?
Ну, блекаут – це таке слово зовсім страшне, і ми ж цього не хочемо. Ви ж знаєте, я світлий майстер, я не дивлюся на погане, я дивлюся на хороше. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Ми візьмемо одну карту з колоди парасольки і подивимося, от наскільки все ж таки вона буде підживленням. Тобто ми не хочемо блекауту, ми хочемо, щоб вона працювала, щоб було все так чи інакше нам добре, скажімо таким чином. Давайте подивимося на цю ситуацію, яка тут буде у нас одна карта. Так, от ви її бачите, я її не бачу, зараз я подивлюся. Ага, отак от її правильно показати. Ну, дивіться, цікава карта, хоча це колода парасольок, але тут, бачите, нема парасольки, тут є така хмарка, хмаринка, яка ніби, от, бачите, такими прищепочками, чи як їх правильно назвати, висить. Тобто, що це означає? Що вони весь час будуть нас тримати в тонусі, але це не страшна карта. Це карта, яка каже, що все під контролем. Тобто оцю мотузку, на якій оця хмарка висить, якраз можна і розглядати як такий кабель живлення, який не, не буде перериватися. Тобто не буде блекаутів. Знову ж таки, ми дивимося на місяць, на цей місяць я вам це обіцяю.
Зараз інформація на рахунок того, що планують примусово зробити евакуацію на Харківщині. Чи відбудеться це упродовж квітня місяця, чи дійсно буде ситуація наскільки складною, що доведеться примусово евакуйовувати населення?
Це дуже складне запитання, тому що воно стосується людських доль, і нам треба розуміти, що всі ті, хто могли виїхати, вони вже виїхали. Там лишилися ті люди, які або не можуть дійсно, або, ну, як думають, відчувають, що вони не можуть поїхати, чи не хочуть дійсно їхати. І оце слово «примусова евакуація» – це дуже таке неприємне слово. Ніби ми дійсно хочемо захистити людей, але, ну, це якось не на користь їм у будь-якому разі. І давайте ми просто подивимося на ситуацію от на, в цьому регіоні Харківщини, як воно буде в квітні і в травні, давайте на два місяці подивимося, і звідси ми будемо бачити, чи буде там дійсно ця евакуація, яка буде там е, така загальна ситуація. Давайте на це подивимося. Ну, дивіться, тут дійсно така негарна у нас виходить вся картина. Оце карта, що відбувається. І вона якраз показує, що там е, лишилися ті люди, які, от бачите, як коренями вже там проросли, і тих, хто там є, ніхто цієї евакуації не хоче. Це треба розуміти. Далі, що ніби допомагає, ну, цим людям, тобто вони хочуть лишитися, вони не хочуть їхати, але вони не хочуть бути під обстрілами. Тут карта дьявол. Єдине, що добре, що вона перевернута, але це карта, яка каже, що ну, погано. От її положення, вона просто показує, що не так погано, як могло би бути, не найгірший варіант розвитку подій. Ну, допомагає, що може ще бути ще гірше. Ну, це така не дуже втішна ситуація. Що заважає? Тут карта смерть перевернута, і я її одним словом в такому стані називаю болото. Тобто це означає, що ситуація там буде от така, яка є зараз. Не краще і не гірше істотно. Ну, теж болото, воно, воно погане. І що тут у нас результат? Що все ж таки буде якась така критична маса подій, яка примусить таку от хвилю людей все ж таки звідти поїхати. Розумієте? Тобто буде якийсь такий день чи от декілька днів поспіль, коли буде багато обстрілів, і люди все ж таки змінять своє рішення і поїдуть. Ну це буде скоріше навіть не примусова евакуація, а от люди змінять свою думку і скористаються всіми можливими і неможливими моментами, там, можливостями для того, щоб змінити своє місце перебування. Ну, поганий розклад. Давно таких поганих розкладів я не бачила.
Розалія, тоді сподіваємося, що наступний розклад буде значно кращим, тому що пропоную подивитися, як буде просуватися виробництво наших українських безпілотників.
Дійсно, нам треба захищатися, нам треба мати зброю, яка ефективна, яка під нашим контролем. Це дійсно таке справа честі, коли це ми самі робимо. Давайте подивимося, як у нас це буде виходити. Давайте на три місяці подивимось. Хоча от зараз я говорю про три місяці, в мене все рівно є така надія, що через три місяці може бути і угода про мир, і навіть все ж таки перемога наша. Я от дуже в це хочу вірити.
Ну, от далі, ніж три місяці, мені просто не хочеться дивитися. Давайте подивимося. Так, ну тут у нас карта Імператор, яка підіймається. Вона була отака перевернута, вона підіймається. Тобто це буде просуватися важко, але буде просуватися. Що допомагає? Тут карта Сонця, вже була ця карта, і це карта дійсно допомоги і такої грошової допомоги, технологіями і так далі. Тобто ми будемо мати щось, на чому ґрунтується все це виробництво. Що нам заважає? Ну, знаєте, нічого не заважає, просто от не так воно просто. Воно, ну, бачите, тут дівчинка з цим левом бореться, їм, ну, обом важко, розумієте? І дивіться, на що треба звернути увагу. Карта Колесо Фортуни. Поки що вона лежить таким чином, що найближчий місяць, може півтора, вона буде тільки перевертатися в негарний свій стан. І це означає, що от такі будуть невтішні новини спочатку, але потім воно все ж таки якось налаштується і піде на гарний такий е, свій бік. Тобто, врешті-решт, ми це зробимо.
Давайте подивимось загалом на мобілізацію, ну і також, власне, щодо затвердження нової моделі бронювання, оскільки зараз також досить таке питання гостре, яке цікавить досить багатьох чоловіків, які працюють в тих структурах, там і агросектор, так, який у нас починає робити, і тобто є така цікавість.
Давайте подивимося дійсно на таку цікаву і болючу тему, як бронювання наших чоловіків, які працюють, які потрібні на своїх місцях. Хоча, ви знаєте, я сьогодні бачила таку новину, що бронювання дали робітникам цирка. І ніби, а як так можна, на що це і так далі. Ну, от ви знаєте, з іншого боку, це от є таке, що людям потрібен хліб та видовище. Людям потрібно, щоб вони могли якось розважитися, розгрузити свою нервову систему і так далі. І тому е, я вважаю, що дійсно артисти, е, вони повинні дійсно виконувати оцю свою службу на своєму місці і давати людям хоч якусь розрядку. Тобто тут не можна дивитися, е, що а хто дійсно повинен бути броньований, а хто не повинен. Ну, це дуже тонка річ, і тут нема таких певних кордонів. Давайте подивимося, як взагалі все це буде на найближчі два місяці. Подивимося. Ви бачили, як я ці карти мішала-мішала, а знову майже ті карти виходять.
Ну, що мені тут не подобається? Результатом у нас іде карта дьявол, причому у такому положенні, що вона підіймається. Буде дуже багато скандалів щодо цього. І скоріше воно от ніби й буде затверджено, але воно не буде працювати. Що тут у нас ще є? У нас є, знову ж таки, імператор, який ще не піднявся. Тобто воно не буде таким авторитетним і правильним, оце рішення, оці пропозиції по бронюванню. От, в емоціях карта інтуїції, оцей лев, ця дівчинка взагалі перевернуті. Тобто люди будуть скоріше обурюватися тим, що вони будуть читати. І все це буде в болоті. Тобто вже цю карту ми знаємо в такому положенні, це таке болото. Тобто це будуть більше якісь е, балачки і приводи для спекуляції, ніж щось таке, що буде справді працювати і буде на користь нашому суспільству.
Ну і давайте подивимось загалом, що буде із законом про мобілізацію, коли там його вже врешті-решт нарешті приймуть.
Хочу взяти свою таку золоту колоду, на неї я завжди дивлюся тоді, коли стосується справа грошей, чи судів, чи ще, ще щось таке, законів. Це такий дуже важливий закон. Давайте подивимося, знову ж таки, на чотири карти, от що буде з законом про мобілізацію. Чи зможемо ми якось опиратися на нього, я не знаю навіть. Ну, тут у нас башня пішло, гроші, туз мечів і сонце. Дуже, дуже такий цікавий розклад. Ну, дивіться, от те, що тут у нас оця башня-вежа, це означає, що буде гойдалка, буде хитати цей закон, будуть там знову якісь провокації, якісь такі моменти, що ні, не можна таке прийняти і так далі, і так далі. Головне в цьому законі – це гроші. І повз грошей, навколо грошей все і буде, ну як, крутитися. Буде така ситуація, коли все це прийметься якось зненацька і неочікувано. Тобто, от знаєте, як жували гумку, а потім пум, і, і ось оця карта туз мечів. Ніби в хорошому вона положенні лежить, але вона лежить на те, що нам заважає. Але такий неочікуваний фінал. Карта Сонця. Знову тут вона у нас була. Карта Сонця, що якось, ви знаєте, виходить таким чином, що оця вся історія з законом, вона буде йти своєю чергою, а нормальне життя буде йти своєю чергою. Тобто от якось воно не буде працювати по-справжньому, цей закон. Ну, от якась, знаєте, це скоріше ширма, ніж закон. Отак.
Дуже цікаво. Ну і всі ми чекаємо також на вступ України до НАТО. А, чи буде до літа розроблена дорожня карта вступу України в НАТО?
Що стосовно НАТО, давайте подивимось на круглі карти. Давайте зробимо, знову ж таки, розклад на ситуацію. На три місяці мені хочеться подивитися. Я вважаю, що все ж таки, ну, ми вже туди йдемо, нам треба якось туди вже прийти, тобто шляху назад немає. І цікавенький такий розклад, карта Шут-Дурак у нас центральна карта. Я от вже казала про те, що от я відчуваю, що по НАТО все буде якось от нетрадиційно, якось не так, як повинно бути. От весь час там кажуть, от такі умови, отак, отак, отак. Але е, насправді це буде таким чином, що якимось, от як зійдуться всі зірки, і нас візьмуть туди і приймуть, от, ну, зненацька, можна сказати. Е, що нам зараз допомагає? Карта відродження, тобто зараз буде більше балачок про це. Е, що нам заважає? Тут карта авторитетних різних людей і сил, тобто є сили, які проти цього. Ну, не будемо там пальцями показувати. Ну, вони, вони є, вони нам заважають. І у нас карта вибору в прямому положенні, тобто у нас є всі шанси якимось дивом, тобто от не логічним якимось шляхом, а дивом дійсно опинитися в НАТО найближчі три місяці. Давайте будемо очікувати цього дива.
Це точно. Давайте також подивимося ще, чи буде НАТО продовжувати надавати підтримку нам до кінця весни.
Ситуацію з допомогою я моніторю весь час, тому що до мене звертаються різні люди на різних рівнях, і ми бачимо, що ця допомога от як іде до нас, але, як то кажуть, кожен час по чайній ложці. Ну, давайте подивимося на найближчі три місяці, от як буде виглядати допомога НАТО для нас. Візьмемо просто одну карту. От яка у нас це буде одна карта. О, ну, досить так можна сказати, що можна порадіти, але бачите, от тут бачите таку матусю і хлопчика, який за нею ховається. І можна подумати, що матуся – це якраз НАТО, а ми той хлопчик. Але насправді ні. Якраз ми, Україна, є оця матуся, а хлопчик там от ззаду щось там треться, ну і якось там щось відбувається. Ну, все рівно між ними є зв'язок, і хлопчик куди, колись виросте, колись матусі зможе допомагати більше. Але, ну, от як я про це і казала, що це така допомога поки що не дуже суттєва. Але буде більше, але пізніше. Ну, от така карта.
Розалія, ну і пропоную подивитись також, чи може Україна перемогти без допомоги США, оскільки ми бачимо про те, що США постійно гальмує все ж таки надання нам або коштів, або зброї, або іншої якоїсь допомоги.
Давайте подумаємо, як правильно сформулювати це запитання, чи може Україна допомогти без допомоги США. Розумієте, я це вже казала багато разів, і я знову хочу це повторити, що все ж таки перемога України залежить від подій в Росії. І е, я вже це теж казала багато разів, що в будь-який день, будь-яку секунду на Росії, як то кажуть, можуть розпочатися такі процеси, знаєте, як ефект доміно. От впаде якась от доміношка і, і почне рушитися все. І тоді їм просто стане не до нас, і ми зможемо вискочити от з цієї халепи, в якій ми знаходимося, і ми зможемо повернути все те, що наше. Розумієте? І США не дуже до чого. Тобто воно дійсно теж втручається в процеси, які там відбуваються в Росії. Ну, давайте подивимося все ж таки на участь США в перемозі України. Подивимось на рік, як воно може виглядати. Ну, от, бачите, ось вона, ця карта, про яку я казала, про те, що в Росії вона якраз надії лежить. Це карта Шут-дурак перевернутий. Тобто оце от якраз оця доміношка, про яку я казала, що якась е, незрозуміла ситуація, якийсь от прорахунок влади, і все у них завалиться. І США тут ні до чого. США, ось воно, воно в думках. Це карта жриця. Жриця, вона просто хоче. Хоче щось, вона спостерігає, вона робить вигляд, що вона щось робить. І от, от США все ж таки от таким чином себе будуть поводити. В цих як емоціях, в сердечних, в сердечній чакрі у нас пошук істини, тобто ми шукаємо свою істину, знаєте, як кожен шукає своє, і кожен своє знаходить. Ну і карта відродження у нас тут як результат, тобто, ну от те, що я казала до цього розкладу, от так воно просто і розклалося, тільки більш докладно, що буде наша перемога, буде наше відновлення, відродження, але це буде не тому, що США нам допомагає, чи заважає, чи ще щось робить, а тому, що в Росії будуть свої процеси, які вже давно-давно назріли.
Так, ну і пані Розалії, давайте подивимося, що принесе нам всім сонячне затемнення.
Нам так з вами пощастило, що оцей запис ми робимо якраз під час затемнення. Це такий потужний, потужний дуже хвиля потужної енергетики. І давайте ми зараз кожен для себе замовляє цифру один, два, три, і ми побачимо відповідь, що особисто вам подарує це затемнення, виходячи от з ваших попередніх якихось дій, ваших висновків, ваших мрій. От подивимось, що вам принесе це затемнення, тому що всі люди отримують своє таке перезавантаження свого життя. Давайте от подивимось, яке ж перезавантаження буде у вас. Я собі замовляю двієчку, ну а ви що хочете, замовляйте один, два, три. Дивимось зараз на одиничку. Ось у нас одиничка. І це карта авторитету. І бачите, зараз вона перевернута, але ця карта буде підійматися, і це означає, що ви отримаєте таку увагу, допомогу, авторитетне до вас ставлення, повагу від інших людей. Тобто ви, можна сказати, знаєте, як встанете з колін на ноги, і вас всі побачать у всій красі. Це дуже круто. Я за вас рада, одинички. Класно. Скористайтеся цим. Вставайте. Давайте подивимось на двієчку. Двієчка. Тут у нас, бачите, карта вежа. Завжди, коли ця карта випадає, то ну, вона така негарна. Але в даному випадку, що таке вежа? Тим більше вона теж підіймається. Це карта, яка каже про те, що ви отримаєте якесь звільнення. Знаєте, як впадуть якісь окови, впаде щось таке, що вас обмежує. Тобто, знаєте, це як птах, який вивільняється з клітки, летить просто от куди хоче. В даному випадку дуже круто. От це потужна карта, і в даному випадку, от я ж теж замовила двічку, і я вже, я вже відчуваю, наскільки от в мене розкриваються крила. У вас теж розкриються крила. Я дуже за вас рада. І давайте подивимося на е, трієчку, що буде у нас на трієчці. Ось вона, трієчка. <laughs> Бачите, знову це, що дурак, от ви побачили, всі три карти, вони такі, що вони підіймаються. Трієчкам треба очікувати дива. Те, що от ви думаєте, що я хочу, але не зможу. Мені дуже, ну, як, Дуже хочеться цього, але це неможливо. Я не бачу, як це може статися в моєму житті. Оця карта каже, що все у вас вийде. В вашому житті відбудеться диво. Чекайте на нього, вірте в нього, і ви його отримаєте. Отакий у мене сьогодні епохальний, можна сказати, розклад на три карти.